Якби вже стало звично бачити серії про франшизу Máshket, які ми знімаємо у Вінниці. Сьогодні ми ж хотіли показати, як Máshket крокує Україною, залучаючи у свою команду молодих підприємців та активно розвиваючись.
Ми знаходимося за адресою Вінницька, один дріб вісім. І тут ще один наш магазин площею сто квадратів. Запрошую! Магазин знаходиться у спальному районі. Асортимент сформований як для магазину сімейного типу. Це новий спальний район. Радуємо жителів необхідними товарами, кавою, гарним сервісом, приємними цінами і гарним самообслуговуванням. Місто Хмельницький з нетерпінням чекав усіх наших відкриттів по місту, адже у нас не один магазин, а їх на сьогоднішній день десять. З нетерпінням наші гості очікували, так як навіть ще магазини були закриті, ще йшли ремонти, відкривали двері і з цікавістю заглядали до нас. На жаль, на сьогоднішній день в нашій країні є проблеми з кадрами, але все ж таки ми то зробили. Ми є мережа, у нас є стандарти та інструкції, тобто навчання не складало чогось такого важкого і надзвичайного, але на перших етапах, звичайно, допомагали наші колеги з Вінниці. Можливо, це будуть банальні відгуки, але все ж таки вони є і вони нам дуже приємні, ми їх цінуємо. Наші гості дуже цінують те, що ми відкрилися саме в їхніх будинках. Адже майже кожен, хто заходить, говорить, що «О, як добре, що ви так близько відкрилися». На даний момент в Хмельницькій області машкетів відкривається все більше і більше. І ми дякуємо за підтримку і бажання підприємців розвивати власну справу через франшизу «Máshket».
Усі машкети об'єднує унікальний запатентований фірмовий стиль. Хтось скаже, рожевий не для продуктів харчування. Ми скажемо, ми не любимо стереотипи і ярлики. Рожеві продуктові магазини легко запам'ятовують люди, обожнюють діти. Це сучасні магазини, де зручно зробити щоденні покупки, забігати за кавою, перекусом. Відкриття кожного машкету – це невелике свято. Máshket підтримує сімейні цінності. Ми завжди запрошуємо місцевих жителів, дітей на наші відкриття. Máshket дарує всім подарунки та проводить розіграші. Зручно завітати у магазин «Máshket», прогулюючись по центру міста за адресою вулиця Володимира Великого, дев'яносто один. Необхідні товари усі поряд. Дізнавайся про наші акції, новинки, спеціальні пропозиції через додаток «Máshket», а також через наш Instagram «Máshket». Підписуйся і обов'язково приходь на смачну каву.
Привіт з Києва! Столиця радісно зустріла рожеві продуктові магазини Машкети. Ось перед вами красень на сто тридцять чотири метри квадратних. Асортимент магазину біля дому, смачна ароматна кава, хот-доги з кешбеком десять відсотків по програмі лояльності. Широкий асортимент напоїв, свіжі овочі і фрукти, молочка та ще багато потрібних продуктів харчування щодня. А ще у Києві є такий красень площею уже п'ятдесят метрів квадратних. Máshket, Київ, вулиця Вербицького, сім Г. Коли відкрився Máshket?
двадцять шостого травня.
А чи багато у вас відвідувачів за цей період?
Так, дуже багато ввечері і на вихідні дні.
А чи багато у вас конкурентів?
Ні, небагато.
А як ви думаєте, як їм протистояти?
Більше топового товару і хороших постійних акцій.
Головний концепт таких невеликих за площею магазинів – все необхідне поруч. Завітайте за смачною кавою та якісним сервісом.
Дякуємо усім колегам у регіонах за спільну роботу. Скоро вийде наступний випуск, де ми покажемо, які міста приєдналися ще до франшизи та розвивають підприємництво спільно з Máshket. Слідкуй за Máshket у соціальних мережах, а також на нашому каналі YouTube. Підписуйся, став уподобайку. До зустрічі!